Привіт, мої улюблені брати і сестри. Це Майк з Ми святі. Я хотів швидко звернути вашу увагу на відео, яке я збираюся додати як посилання в описі цього відео. Це посилання на сон, який я бачив майже два роки тому, про цунамі та деякі інші речі, які вдарять по східному узбережжю. Я повністю забув про цей сон. Насправді, коли я бачив цей сон, я не пов'язав його е-е з тим, що сталося з цунамі. Е-е. На той час це було так, ніби Господь казав, що ще не час обговорювати цю частину цього сну. Я хочу, щоб ти обговорив переважно першу частину сну, що я і зробив у цьому, у цьому відео. Але цього ранку, е-е, під час молитви, я почав роздумувати над тим, що Господь мені показував, і я трохи задрімав. І коли я це зробив, Господь дуже-дуже сильно відкрив мені в моєму дусі, що я повинен випустити це інше відео. І я пам'ятаю, як думав тоді, ну, яке відношення це відео має до всього, що відбувається зараз. А потім, коли Святий Дух відкрив мені, що це був сон про цунамі. І я просто цього не усвідомлював. І настав час випустити його зараз. І я такий, ого. Отже, і я отримував просто неймовірну кількість підтверджень про цунамі, що наближається до східного узбережжя, величезні хвилі, що захоплюють міста. І я молився проти руйнувань, і я молився проти всіх видів втрат життів, які це може спричинити. Можливо, це можна трохи відстрочити або пом'якшити, щоб це не було так інтенсивно, незалежно від цього. Тому я тут, щоб сказати вам, що цей сон був про цунамі, будь ласка, подивіться його. Є інші речі в цьому сні, про які, можливо, ви хочете поговорити зі мною. Тому я залишу свою електронну пошту та опис, якщо ви хочете обговорити це зі мною. Але, е-е, і я буду більш ніж радий обговорити все, що ви хочете про цей сон. Але це був безсумнівно сон про цунамі. Я просто не був у моменті, щоб зрозуміти це тоді. Але тепер я розумію. Святий Дух пробудив мене цього ранку до цього.
і сказав, що це має бути розголошено, і це дуже терміново. Тому я намагаюся підкреслити терміновість цього, тому що зазвичай відбувається таке: я отримую щось, Святий Дух говорить до мене, або Господь сам безпосередньо говорить до мене і каже, я б хотів, щоб ти це обговорив. Тож, можливо, тоді я звернуся до Біблії, помолюся про це, можливо, отримаю більше інформації, чекатиму на підтвердження. І причина, чому я так роблю, полягає в тому, що я трохи відкладаю на потім. І тому, якщо це дійсно важка для мене тема, я схильний відкладати її. Господь знає це. Це не так, ніби він не знає. Він точно знає, що я збираюся робити. І тому, коли він каже мені щось зробити, він знає. Це займе у мене тиждень або два, щоб зібрати все разом і потім зробити відео про це. Тож саме тоді він знає, що це вийде. Це той час, це ідеальний час для того, щоб це вийшло. Але сьогодні було інакше. Сьогодні було важливо це випустити. Це дуже важливо. Люди повинні побачити, що відбувається в нашій часовій лінії зараз, що відбувається сьогодні, де ми є. Ви знаєте, води символізують чистоту, чистоту, очищення, змивання гріха, знаєте, як оновлення. Я дозволяю Святому Духу говорити зі мною тут і зараз. Отже, це, знаєте, це дуже символічно. Ви знаєте, ми це знаємо, це всюди в Писанні. Але я збираюся додати будь-яке писання, яке Господь показує мені в описі. Тож, якщо ви хочете це перевірити, але, будь ласка, подивіться це відео і дайте мені знати, що ви думаєте. Також, якщо ви новачок на цьому каналі, це канал Господа. М, я роблю те, що він просить мене робити. М, я намагаюся бути якомога більш слухняним. Я не найкращий у цьому, але я намагаюся, але я ніколи не проситиму вас підписатися. Я ніколи не проситиму вас поставити лайк відео. Я ніколи не проситиму вас надіслати гроші чи щось подібне. Це не мій канал, це канал Господа. І він робить, як бажає через нього. Я просто його слуга, виконую те, що він просить мене робити. Отже, він сказав мені повернутися і перезавантажити або поговорити про це відео. Це старе відео майже дворічної давнини. Було безумовно прямим. Зроби це зараз. Не чекай. Не відкладай. Отже, ось я. Я це роблю. Отже, Бог благословить вас, якщо ви дивитеся це відео вперше і ви не спасенні або ви не знаєте Христос. Я закликаю вас попросити Господа увійти у ваше серце зараз. Не чекайте і віддайте своє життя Христу. Ум. Народіться знову через Христа. Не чекайте. Більше, якщо ви не впевнені як, ех, напишіть мені електронного листа, я проведу вас через це, я допоможу вам з цим. Ум, знаєте, коротка версія така. Ви повинні покаятися в тому, що ви зробили. Ви повинні, ви повинні відвернутися. Ви повинні попросити Господа пробачити вас. Господь також попросить вас пробачити інших. Ви повинні це зробити. Ваше серце повинно бути щиро каючим. І якщо ви звертаєтеся до Господа і називаєте Його своїм Господом і Спасителем, і ви хочете мати особисті стосунки з Ним, тоді саме так ви будете врятовані. Це те, чого хоче Господь. Тож я закликаю вас піти цим шляхом, будь ласка. Не чекайте, в будь-якому разі. Бог благословить вас. Сподіваюся, побачу вас у наступному відео. Шалом.